Доброго дня, мене звати Ілля. Купував обігрівач металевий HemST. Подзвонив в інтернет-магазин та запропонував зробити відгук на продукцію без проблем. Як я казав, вже купував місяць назад, купував металевий обігрівач. От, сподобалося те, що він був, по-перше, в наявності, по-друге, з термостатом. Тобто виставив необхідну температуру, він, як я розумію, доходить до неї, потім вимикається. Дуже зручно. А знаєте, яка ситуація зараз в Україні? Тобто, якщо навіть є світло, не завжди є опалення, тому зігріватися якось потрібно в квартирі, от такий обігрівач, мені здалося, що нормальним рішенням. І, в принципі, він виправдовує повністю свою ціну, виконує свою задачу, тобто від нього йде тепло, воно відчувається. Купував я на ніжках, отакі от ніжки. Так от вони кріпляться. Тобто він доволі надійно на них тримається. Ну, в мене дитини немає, але є кіт. Тобто я ні разу не бачив такого, щоб я прийшов додому з роботи, та він так якось похилився або впав. Тобто тримається він міцно. В комплекті йде кріплення ще на стіну. Отаке от. Я так розумію, що можна прикласти до стіни, зробити отвори та повісити його. Але житло орендоване в мене, та робити отвори в стіні, так, ну, не дуже хочеться, скажімо так. От, в принципі, задоволений. У них є і керамічні ще панелі, як я розумію, але все життя користувався саме металом. Тобто якось він звичніше, тому вирішив купити метал. Нічого поганого сказати не можу, дивіться самі. Тобто я маю такий позитивний опит експлуатації, скажімо так. Всім дякую, інтернет-магазину також дякую.